Астрологічний прогноз. Як краще підготуватись до затемнень наприкінці березня, на початку квітня дві тисячі двадцять четвертого року? Затемнення – це астрологічне явище, коли сонце і місяць, ну, закриваються, їх світло закривається від землі. В житті це означає людей, що світло – це розуміння, усвідомлення, воно знижується. Тобто людина хуже розуміє, не так хорошо соображає в цей період і приймає рішення, ну, не настільки якісно, як це мо-, вона б могла зробити за рамками затемнень. Під час затемнень темнота наступає більше, і страхи в людей, підвищуються страхи, і люди роблять вчинки часто від негативної мотивації. Тобто людина робить не тому, що вона любить, хоче і хоче як краще, а людина робить із страху. Щоб не було чогось поганого, треба щось зробити. І дуже часто такий вибір, він є помилковим. Потім затемнення проходить і виясняється, що цього взагалі не треба було робити. Можу привести приклад. Наприклад, рік тому затемнення Сонця було в Овні в з'єднанні з Юпітером під кутом до планети знищення Плутон. І Юпітер означає амбіції, наполеонівські плани. І Україна навесні розкачувала наполеонівські плани контрнаступу, а він не справдився. Тобто, дивіться, розкачувала плани контрнаступу, а він не справдився. Тепер затемнення, наприклад, осені дві тисячі двадцять другого року, затемнення місяця в з'єднанні з Ураном під кутом до планети Сатурн обмежень, планети обмежень. І е, Російська Федерація хотіла обмежити Уран з електричеством в резонансі, обмежити електропостачання в Україну і таким чином завоювати Україну, але це їй не вдалося. Ну, в смислі, вдалося частково, були блекаути, але своєї мети Російська Федерація не досягла, і навпаки Україні більше, ну, надавали П П О, щоб Україна захищалась від... Тобто це хоч і не, не, не сталося так, як гадалося. Оце про період затемнень. Тому, ну, якби я не раджу якихось таких дуже грандіозних планів в період затемнень. Раджу робити те, що ви, от уважно послухайте, будь ласка, що ви не можете не робити. Робити те, що ви не можете не робити. У деяких людей бувають відпустки в період затемнень, тобто відпочивати, якщо у вас є така можливість, це теж така адекватна історія в період затемнень. А, ну, щоб, щоб час Х настав, і от зараз, тільки зараз, зараз або ніколи, годі, годі чекати, там разом нас багато, нас не подолати, тобто тільки зараз це треба зробити, ну, от в період затемнень це зазвичай, ну, не получається, або получається не так, як хотілося. Також в період затемнень буває, що не вистачає частини інформації, тобто людина бачить тільки частину інформації, а частину інформації не бачить. Може, я вам тут рожі корчу, а ви знаєте, цього не бачите. Тобто ви не знаєте. Тобто тому додумувати в період затемнень краще не додумувати. І коли щось виясняється, то зазвичай виясняється, що, ну, важливі фактори були проти того, щоб це робити. Ці затемнення, які будуть зараз, затемнення місяця знаходиться в Терезах на двадцять п'ятого березня, І воно вже впливає. Терези означає стосунки, і от ми бачимо, що відбувається зі стосунками між Україною і Польщею, між стосунками між Україною і Сполученими Штатами Америки <clears throat> з точки зору постачання зброї, тобто вони погіршуються. Ну, але з іншого боку, затемнення, вони, їх можна порівняти, що космічні родителі, вони покинули, ну, людство, тобто як сонце і мама. Сонце – це як тата, а місяць – це як мама, покинули. І тепер, ну, нема підтримки, але що залишається? Залишається, ну, як ми в астрології вважаємо, карма. Тобто, і якщо, ну, відбуваються якісь неприємні речі, то, ну, з іншого боку, це такий, ну, кармічний ефект. І в період затемнень можна протестувати, яка карма, наприклад, у людини, організації або країни. І, і якщо карма хороша, то тоді щось хороше буде більш-менш відбуватися. Таке теж буває в період затемнень. Ну, а якщо карма погана, то буде відбуватися щось погане. Тому це як тест на то, яка карма. Тому в стосунках зверніть, будь ласка, увагу на стосунки ваші з людьми в березні місяці. А затемнення сонця буде в Овні. Овін означає зі стартапами, з новими розпочинаннями і з швидкістю, з пришвидшенням швидкості подій. А це затемнення, воно буде в з'єднанні з ретроградним Меркурієм, який означає продовжувати старі якісь інформаційні, комерційні проекти, які ви колись не дозакінчили. І тому звертайте, будь ласка, увагу на старих якихось друзів і старі проекти, які колись були. Нові проекти в період ретроградного Меркурія йдуть не дуже вперед, вони змінюють потім свою траєкторію. <clears throat> Сонце, Овін пов'язаний з війною, воювати, а Терези пов'язані з перемовинами. Тому тематика перемовин і війни в ці стосунки, в ці затемнення, вона підсилиться. Багато планет під час затемнень знаки зодіака Риб, який означає щось зливати, відмовлятися або закінчувати, тобто закінчення якихось проєктів, якихось процесів. Риби – це знак зодіака не такий, як Діва, він пов'язаний з розмитостю, абстрактністю, невизначеністю, трикрапками. Це інтуїтивний знак зодіака, тому перспективно дослухатися своєї інтуїції. Під час цих затемнень багато аспектів, кут шістдесят градусів між планетами. Цей аспект шістдесят градусів, він означає, що щоб досягти цілі, треба трошки щось поковиряти. Тобто, от як черв'яков людина прийшла копати, вони не розкидані прямо на рибалку, ці черв'яки, а треба трошки копнути, і тоді їх знайдеш. Оцей секстиль, що нема на поверхні, але трошки треба поковирятись, і тоді ви знайдете рішення. Я дякую вас за увагу і запрошую бажаючих в суботу, ой, у неділю десятого березня о двадцятій нуль нуль на прямий етер «Майбутнє України». Дякую вас за увагу, на все добре.